Вітаю вас, друзі! Пропоную для вашої уваги кілька вправ для боротьби зі стресом. Вони підійдуть як для діток, так і для дорослих. Перша вправа – лимон. Це проста вправа, вона допоможе розслабити м'язи. Уявіть, наче ви тримаєте лимон у руці. Потягніться до дерева і зірвіть по лимону кожною рукою. Міцно стисніть лимони, щоб вичавити з них увесь сік. Тисніть, тисніть і тисніть. Киньте лимони на підлогу і розслабте руки. Повторіть знову, поки не отримаєте достатньо соку на стакан лимонаду. Після того, як ви вичавите і викинете останні лимони, потрясіть руками, щоб розслабитись. Наступна вправа – черепашка. Вона також допоможе розслабити наші м'язи. Уявіть, наче ви черепашка, яка повільно і спокійно гуляє. О ні, почався дощ! Міцно скрутіться під панциром на приблизно десять секунд. Тепер знову визирнуло сонечко, тож можете вилазити з-під свого панцира і продовжувати спокійну прогулянку. О, знову почався дощ. Знову визирнуло сонечко, тож можете вилазити з-під свого панцира і продовжувати спокійну прогулянку. Знову почався дощ. І знову визирнуло сонечко, тож знову можете вилазити з-під свого панцира. І остання вправа – м'ячики антистрес. Ця вправа допоможе зняти напругу у м'язах і помасажувати руки. Для цієї вправи ви можете зробити власні м'ячики антистрес, наповнивши повітряні кульки сушеною сочевицею чи рисом, або візьміть гумові масажні м'ячики. Візьміть м'ячик чи м'ячики у одну або дві руки, стисніть пальцями, а потім розслабте. Міцно стисніть м'ячик у долонях, тисніть, тисніть і розслабте. Візьміть м'ячик в праву руку, стискайте та розтискайте долоню протягом п'яти секунд. Потім повторіть вправу лівою рукою.
Експериментуйте зі стисканням м'ячика, знайдіть зручний для себе спосіб, обравши свою швидкість, силу і частоту стискань. Після виконання вправи потрясіть руками, щоб розслабитися. Дякую вам за перегляд. Гарного дня!